Це GT Racer X-6005 – крісло, створене для геймерів і не тільки. Воно однаково добре працює у грі, на роботі і під час відпочинку. Мінімалістичне, зручне, з чітким функціоналом. Ідеальний варіант, коли вам потрібна впевненість у посадці на весь день. Спинка тримається пружно завдяки натягнутій сітці. Вона не тисне і не втрачає форми з часом. Підтримка рівномірна, тіло залишається в тонусі навіть після кількох годин роботи або гри. Кут нахилу регулюється в межах 90-120 градусів. Налаштовується легко, фіксується надійно, усе під контролем. Механізм гойдання Tilt – це мікропауза прямо в процесі. Налаштування жорсткості, фіксація кута, гойдання – усе вбудоване. Гойдаєтесь, розслаблюєтесь, знову сідаєте рівно і працюєте далі. 3D-підлокітники рухаються в усіх потрібних напрямках. Ви самі вирішуєте, де саме мають бути руки. Широкі, з м'якими накладками, ідеальні для довгих сесій за комп'ютером. Комфорт відчутний із перших секунд. Підголівник регулюється за кутом нахилу. Коли ви сідаєте з прямою спиною, шия має підтримку. Коли трохи відкидаєтесь, він змінюється разом із вами. Нічого не тисне і не завалюється. Все під контролем. Матеріали – сітка плюс вставки з екошкіри. Оббивка не нагрівається, легко чиститься і не накопичує вологу. Сидіти зручно навіть у спекотний день. Крім того, вона виглядає свіжо день за днем. Висота регулюється плавно за допомогою газліфта євростандарту. Він надійний і перевірений, реагує точно і без коливань. Конструкція стабільна, хрестовина металева, колеса ковзають м'яко, каркас із нейлону, гнучкий і міцний. Вага крісла розподілена так, що воно не хитається і не перекошується, навіть коли ви змінюєте положення тіла. У комплекті все необхідне – інструкція, гвинти, ролики і пневмопатрон. Крісло збирається швидко, логічно і без несподіванок. GT Racer X-6005 – це не просто зручне геймерське крісло, це надійна посадка, яку ви не захочете залишати. Сітчасте, гнучке, адаптивне, з усім, що потрібно, і нічого зайвого. Якщо ви цінуєте комфорт, простоту і контроль, ця модель точно вам підійде.